Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога, милуй мене і прости мені провини мої, гріхи мої, словом, ділом і думкою, свідомо і несвідомо заподіяні, і сподоби мене неосудно причаститися пречистих Твоїх тайн на вічне упокій мої і життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайної, Сину Божий, причасника мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайни не розповім і цілування не дам Тобі, як Іуда, але як розбійник сповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Хай не суд і мій посуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, На зцілення душі і тіла. Амінь.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Станьмо побожно, прийнявши божественні, святі, пречисті, безсмертні, небесні, животворчі, страшні Христові тайни. Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного, виблагавши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Василь, мир світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священникам, богобереженню Україні нашій, парафіянам святого храму Твоїм, всім людям Твоїм, бо всяке благодаяння, всякий звершений дар є з висоти і сходить від Тебе, Отця світла, Тобі славу, подяку і поклоніння воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині й до віку. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині й до віку. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині й до віку. Благослови Господа повсякчас, завжди хвала йому в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують лагідні та звеселяться. Величайте Господа зі мною, і прославимо ім'я Його всі разом. Я шукав Господа, і він почув мене, і від усіх скорбот моїх визволив мене. Приступіть до нього і просвітіться, і лиця ваші не осоромляться. Ось убогий благий Господь почув його, і від усіх скорбот урятував його. Ангел Господній пильнує тих, що бояться його, і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь, блажен муж, який надіється на нього. Бійтеся Господа всі святі Його, бо не зазнають нестатку ті, що бояться Його. Багаті зубожіли й зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас. Хто з людей бажає жити і бачити щасливі дні, стримуй язика свого від злого слова, і уста твої нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від усього злого і роби
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних богославних апостолів, святого апостола Андрія Первозваного, преподобних богоносних отців наших Іова, Амфілохія Почаївських, святителя отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Златоустого, святого апостола Євангелиста Іоанна Богослова, що пам'ять сьогодні світло звершуємо і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий і людинолюбний. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскресе, воістину воскресе, воістину воскресе Христос. Христос воскресе і смерти смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе і смерти смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе і смерти смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне. Поклоняємося вознесеному воскресінню.
Написане для нас, де він розкриває Божество Господа нашого Ісуса Христа. Ми маємо Його соборні послання. Ми знаємо, що про нього Євангеліє говорить, що це той ученик, якого любив Ісус. Саме так він себе і називає, ніколи не називаючи себе по імені, ніколи не кажучи про те, що це був саме він. Але те ж саме свідчать і інші євангелисти, тому ми знаємо, що саме апостол Іоанн Богослов є тим улюбленим учеником, який був улюблений не за якимись людськими бажанням чи людському баченню, а саме тому, що він сам мав ту найбільшу справжню живу щиру любов. І завдяки цій любові він був з Христом і тоді, коли він був розп'ятий, і тоді, коли Христос воскрес, саме він перший увійшов до гробу, як сказано, що він побачив і увірував, тоді, коли ще інші апостоли до кінця не вірили. І він, це той апостол, який єдиний зі всіх апостолів, закінчив своє земне життя не мученицьке, а помер своєю смертю у дуже похилому віці, бо він потрібен був Господу для проповіді цієї любові, бо саме любов лежала в основі всього служіння святого апостола Іоанна. І саме він розкриває в своєму Євангелії ту істину, яку ми часто любимо повторювати, що Бог є любов. І думаємо, що те, що Бог є любов, означає, що Його любов поблажлива до нас. Тобто, що навіть якщо ми грішимо і не каємось, живемо без Бога, то Він все одно нас помилує, все одно веде нас в Царство Небесне, бо Бог є любов. То як, якщо Він є любов, то як Він може когось не помилувати, як когось не допустити в Царство Небесне? Але ми бачимо в апостолі Іоанну Богослову приклад тої любові. До чого вела любов апостола Іоанна Богослова? До служіння Богу. Він був одним з двох перших учнів, кого покликав Господь разом з апостолом Андрієм Первозванним. І він залишався з Христом в найважливіші моменти.
Він був з Христом до кінця біля Хреста Христового. Він пішов проповідувати по різних країнах, ідучи звіщати Слово Боже. Він був в засланні на острові Патмос, де дуже суворий клімат, і для його похилого віку там було дуже важко жити, але він все одно це все витерпів і дочекався часу, коли його з того послання, заслання повернули. І таким чином все своє життя він присвятив служінню Богу, бо саме до цього його спонукала любов. Бо ми часто хочемо, щоб Бог до нас проявляв любов, а ми самі до Бога цієї любові не проявляємо. Ми не готові нічим пожертвувати, вже не кажучи про якісь великі цінності, навіть декількома хвилинами часу, щоб помолитися вранці чи ввечері, щоб щиро помолитися, не просто прочитати формально молитви, а щиро відкласти всі справи, всі думки і помолитися, поспілкуватися з Богом. Ми не знаходимо дуже часто сили, бажання і, головне, любові для того, щоб щонеділі і щосвята